І трошечки дійсно про нинішні заяви, тези, які лунають від Дональда Трампа. Путін зробив багатообіцяючу заяву, але вона не була повною. Так відреагував лідер США Дональд Трамп на слова російського президента про згоду на тридцятиденне перемир'я. Американський президент зазначив, що хотілося б бачити припинення вогню і з боку Москви. І висловив сподівання, що Російська Федерація вчинить правильно. Також Дональд Трамп розповів, що питання територій та Запорізької атомної електростанції включено до переговорів між Україною та Росією. Власне, давайте перейдемо до обговорення. Чому сьогоднішній день багато в чому може стати рушійним, якщо не вирішальним. Зустріч спеціального представника президента Сполучених Штатів Америки Стіва Віткоффа із президентом Росії відбудеться вже нині увечері. Втім, переговори будуть проходити у закритому форматі. Про таке повідомляють, зокрема, російські ЗМІ з посиланням на помічника Путіна Юрія Ушакова. Додамо, що раніше прес-секретар російського диктатора Дмитро Пєсков заявляв, що у Путіна на сьогоднішній вечір заплановані контакти зі Сполученими Штатами Америки, але він не розголошував деталі. Тим часом Путін заявив, що згоден із пропозицією США припинити бойові дії. Однак він назвав умову, мовляв, це має привести до довгострокового миру. Тож Путін хоче, щоб під час тридцятиденного перемир'я Україна не проводила мобілізацію, підготовку і не отримувала зброю. Крім того, глава Кремля зазначив, що Київ нібито має наполегливо просити американців про припинення вогню, виходячи із ситуації на землі. І додав, що буцімто вдячний Дональду Трампу за увагу до врегулювання ситуації в Україні. Водночас варто нагадати, що помічник російського диктатора Юрій Ушаков раніше заявляв, що Росія не хоче тимчасового припинення вогню. На його думку, це нібито не що інше, як перепочинок для українських військових. За словами Ушакова, Росії начебто потрібне довгострокове мирне врегулювання, а не кроки, які, мовляв, імітують мирні дії. В Українському центрі протидії дезінформації зазначили, що ось такі слова є маніпуляцією, адже вони показують, буцімто Росія все ще хоче миру, а припинення вогню – це начебто не шлях до миру.